Я вітаю всіх вас із світлим Христовим Воскресінням, цією великою радістю, яку сьогодні наповнилася душа наша благодаттю Святого Духа. Світле Христове Воскресіння для нас є сенс нашого життя. Уявити собі, якщо би не було для нас Воскресіння, якщо ми про нього не знали, чи воно не відбулося, як би жила людина? Звичайно, що вона прийшла б в цей світ, але яке її життя подальше, яке воно має значення, яке воно має мету, все це знівельовувалося. Але коли є Воскресіння Христове, то для живучої людини це означає благословення Боже. Для людини, яка живе в цьому світі, це означає, що переможена смерть. Для людини це означає майбутнє, найголовніше. І тоді є сенс терпіти, жити, працювати. Бо ти знаєш, заради чого ти це робиш тут, в тимчасовому житті. І заради чого ти живеш, уявляючи собі майбутнє. Яке твоє майбутнє? Де ти себе бачиш в цьому майбутньому? І людина віруюча ніколи не страхається смерті. Вона знає, що ця мить прийде колись, але вона не боїться її, тому що для неї є Воскресіння, для неї є Бог, який проведе її скрізь випробування, скрізь митарства, і душа, і тіло її воскресне в друге пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Тому ми сьогодні оспіваємо не просто радість, а глибокий зміст нашого життя. Христос смерть подолав. Немає смерть влади над людиною, як і хвороба, як наслідок смерті, як причина смерті, немає влади над людиною. Ось це розуміння для нас, Воскресіння Христове, це розуміння вічності і це розуміння земного тимчасового. Тому радість сьогодні є повною. І ми бачимо опіку Божу тут, в нашому житті, сьогоденні.
А коли є опіка в сьогоденні, то і є надія, що опіка буде і в майбутньому. Не тільки тут, а і там. Бо Христос заради нас помер, заради нас розп'явся, заради нас воскрес. Якщо Він заради нас, живущих тут, то і заради нас, тих, які перейдуть в інший світ, Він і там буде з нами. Іван Богослов і Златоустий багато розказували про Воскресіння Христове, про єднання троїчності, про єднання людини з Богом. І сьогоднішнє євангельське читання і починається читанням Євангелія від Іоанна. Він розказує про єдність Святої Трійці і про нашу єдність Святої Трійці. А чому описується іменно це? Якщо ця єдність існує, тоді є значення в Воскресінні Ісуса Христа. Адже це пов'язано із Богом. Значить, це пов'язано із нами. Значить, це для нас не історія, не якесь дійство, яке відбулося попри нас, попри нашу волю, попри наше бажання і попри наше пуття. А все це пов'язано з нами. І тому ми єдині, єдині з Богом, єдині в своєму бутті, єдині в смерті і єдині в Воскресінні, тому що Бог наш не Бог мертвих, а Бог живих. Тому ось ця глибина розуміння Воскресіння Христового додає нам радість. Якщо читати уважно Євангеліє від Іоанна, не все розуміє, настільки глибокий богословський зміст. Лише людина духовно висока, яка піднімається, розуміє ці слова. Але все це знання, всі ці знання відкриваються людині чисті серце. І тому ми сьогодні сприймаємо це на віру і виспівуємо Воскресіння Христове бачивши, поклонімось Святому Господу Ісусу. Ми це оспівуємо, не бачачи це Воскресіння. Ми ж не були Його свідками, але віримо сьогодні, віримо. А видимо Господь подає нам в радості, в радості бачення сходження благодатного вогню, в радості прийняття святих Христових тайн, тобто причастя, в радості відчуття Божественної благодаті, яка торкається нашого серця, в баченні Бога, в баченні промислу Божого. Тому що Не твої руки це створили, не твої діяння це звершили, а звершив Бог через тебе. Тому світле Христове Воскресіння хай наповнює нас і благодаттю, і змістом, і радістю. І я вітаю вас з цим святом. Ми мали можливість сьогодні, маємо можливість сьогодні ділитися радістю зі всіма. Я принагідно вітаю керівників нашої області, і голову обласної державної адміністрації, і голову обласної ради, і міського голову. Разом з тим хочу відзначити, що сьогодні вся Україна святкує. Маленький такий факт, як інформація. В аеропорту, коли, куди ми прибули, із багатьох східних областей стояли народні депутати. Я точно знаю тих, кого, тому що вони представилися. Це Миколаїв, Херсон, Дніпропетровськ, Франківськ і Донецьк. Брали у нас благодатний вогонь. Ось така цікава подія. Я не знав, хтось їх організував, але вони прийшли. Причому прийшли не до Московського патріархату, бо вони були в терміналі Б, а ми в терміналі Д. Літак наш приземлявся. Прийшли до нас. Це свідчить, що Україна одна. Це свідчить, що ми разом святкуємо Світле Христове Воскресіння. Тим паче, що діти з Волновахи приїхали до нас, в місто Луцьк, і наша мерія і наші керівники приймають, ви приймаєте, тому що вони в ваших сім'ях. А це про що говорить? Христос для всіх воскрес, і ми є єдина велика українська родина, яка їх приймає. І я дякую вам, що ви такі активні і що в нас була черга за такими дітьми. Тому що тепер вони будуть українці, вони тепер знають і про Воскресіння, і про Україну, і про те, що на Волині живуть такі ж українці, які люблять свою землю. І ми з вами є єдине ціле, тому я і дякую нашим керівникам, і дякую вам, дорогі браті і сестри, що ви не полишаєте своєю увагою не лише своїх, які там сьогодні воюють, а і своїх близьких по плоті, я маю на увазі, а й близьких собі по духу, наших українців. Тому хай Христос своїм Воскресінням переможе всіх сепаратистів, вигнане всіх москалів, а ми будемо щасливо жити на нашій Україні. Тому що Христос воскрес!